Ось недавня угода, яку я закрив. Плюс 10% і серйозний прибуток, що добре підсилив мій портфель. Як я зрозумів, що графік готовий до зростання? Усе завдяки цій свічковій формації. І в цьому відео я покажу свої найулюбленіші патерни свічок, які використовую щодня. Вони допоможуть тобі читати графіки, прогнозувати напрям руху ціни, ставати більш впевненим трейдером і робити угоди, подібні до цієї. Тож давай почнемо.
Свічка поглинання. Один із моїх найчастіше застосовуваних патернів – свічка поглинання. Вона дуже потужна, адже чітко сигналізує про можливий розворот. Що це таке? Все просто: свічка протилежного кольору, яка повністю накриває попередню. Наприклад, бичаче поглинання відкривається нижче або на рівні закриття попередньої червоної свічки, а закривається вище її відкриття, утворюючи більший діапазон. Приклад. Маємо сильний рівень підтримки, від якого ціна відскокувала вже кілька разів. Коли котирування знову доходить до цієї зони, можна чекати відскоку, але потрібне підтвердження. І ось з'являється бичача свічка-поглинач, яка повністю перекриває попередню червону. Це явний сигнал на вхід у лонг. І справді, ціна підіймається. Але важливо пам'ятати, сам по собі патерн не гарантує результат. Це не абсолют, а лише підказка. Його варто поєднувати з рівнями, індикаторами чи стратегіями.
Моментум свічка. Цю модель ще простіше побачити. Це свічка, яка в 2-3 рази більша за попередні. Такий рух зазвичай означає продовження тренду в цьому ж напрямку, особливо якщо ринок був у боковику. Сенс у тому, що коли ціна довго стояла в діапазоні, трейдери накопичують позиції, а стопи збираються вище чи нижче рівнів. Велика свічка вибиває їх, підсилюючи рух. Це гарна точка входу як для лонгів, так і для шортів.
Патерн кілька свічок із тінями. Мені подобається цей варіант, бо він часто відпрацьовує. Якщо ти бачиш три і більше свічок із тінями в одному напрямку біля рівня, це свідчить про боротьбу. Наприклад, біля підтримки з'являється низка свічок із довгими нижніми тінями. Це знак, що продавці тиснуть, але покупці утримують рівень і відбивають атаку. Ймовірність зростання висока. Аналогічно для опору. Кілька верхніх тіней сигналізують про відкат униз.
Doji – це свічка з дуже маленьким тілом і тінями з обох боків. Вона показує невизначеність на ринку. Часто саме після неї відбувається розворот. Приклад: сильний спад, потім зелений доджі. Це натяк, що продавці втрачають силу, а покупці набирають обертів. Я зазвичай чекаю ще кілька підтверджувальних свічок, щоб зайти впевненіше. Різновидів багато: звичайні доджі, довгоногий, драконів молоток із довгою нижньою тінню чи надгробок із верхньою. Всі вони передають одну й ту ж ідею – можливий розворот.
Молот і падаюча зірка. Молот має невелике тіло й довгу нижню тінь. Це означає, продавці сильно тиснули, але покупці відкупили все і закрили день вище. Потужний бичачий сигнал. Падаюча зірка – його дзеркало. Довга верхня тінь і невелике тіло свідчать, що ринок готується до падіння.
Пінцет. Цей паттерн формується з двох свічок. Спершу червона з нижньою тінню на рівні підтримки, потім зелена з такою ж тінню. Це говорить: рівень працює, ціна може розвернутися вгору. Для ведмежого варіанту навпаки. Marubozu – це велика свічка без тіней. Зелена – повний контроль покупців, ціна продовжить рости. Червона – продавці ведуть ринок униз. Зазвичай з'являється посеред тренду як підтвердження його сили. Бонус. Не обов'язково все тримати в пам'яті. У TradingView є індикатори для кожного з цих патернів. Достатньо обрати потрібний, і графік сам покаже, де з'являється, наприклад, бичаче поглинання. Це спрощує пошук і економить час. Але завжди май на увазі: бувають хибні сигнали, коли ринок робить протилежне. Як уникати таких ситуацій? Є спеціальні методи, я ділюся ними в іншому відео про хибні пробої. Дякую за перегляд і до зустрічі!